Математика у прищіпках. Хіба таке можливо, спитаєте ви, а я вам відповім так, можливо. Можна навчити дитину математики, граючись з прищіпками. Безперечно, перевага в тому, що прищіпки знайдуться в кожному будинку, а вигадати подібні ігри під силу навіть старшому брату чи сестрі. Крім того, прищіпки не займають багато місця і подобаються дітям. Головне, щоб прищіпки були не тугі і малюк легко міг їх відкрити. Вивчаємо цифри та числа. Як основа може бути картонний павучок, їжачок, повітряний змій, сонечко. Ще один цікавий варіант кола – рулетка зі стрілкою. Для дитини, яка навчається запам'ятовувати послідовність цифр, можна використовувати різноманітні картки з пропущеними цифрами. За допомогою прищіпок можна вчитися вирішувати найпростіші приклади. Наочність і можливість помацати все руками дуже запам'ятовуються дітям. А щоб було зрозуміліше, я вам зараз покажу приклади ігор з прищіпками.
Гра номер один. Підбери необхідну кількість прищіпок, цифра яких зображена на картинці. Цифра три. Скільки нам потрібно взяти прищіпок? Вірно. Три. Один, два, три. Картинка з цифрою п'ять. Яка кількість нам необхідна прищіпок? Так, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Картинка з цифрою два. Один, два. Так, дві прищіпки. Гра номер два. Знайди відповідну цифру, яка відповідає кількості предметів на картинці. Давайте порахуємо кількість баночок, зображених на квіточці. Один, два, три, чотири. Так, чотири квіточки. Яка цифра відповідає цій кількості? Вірно, чотири. А курчаток у нас один, два, три, чотири, п'ять. Яку необхідно взяти прищіпку? Так, з цифрою п'ять. А грибочків у нас один. Прищіпка з цифрою один. Все вірно. Морквинок у нас дві. І прищіпка з цифрою два. Яблучок один, два, три. І беремо прищіпку з цифрою три. Старшим діткам можна запропонувати порозв'язувати приклади. один додати один дорівнює два. два додати один дорівнює три.